Слава Україні! Всім бажаю здоров'я, хлопці! Традиційно продовжуємо заняття зі страйкбольної зброї. Хто у нас був, вже трошки знають, понімають, хто у нас не був, скажемо, покажемо головні правила і головні задачі этого заняття. Определенні виконані дії ми будемо оцінювати і передавати вашому командуванню, як ми робимо на протязі 8 місяців. Ми знаходимося на тактичному містечку, де відпрацьовуємо тактичні заняття зі страйкбольною зброєю. Мета занять – злагодженість підрозділів, які відпрацьовують дії штурму, дії оборони. Перша група була поставлена задача на оборону військового містечка. Друга група проводила штурм цієї території. Перемогла команда оборони, так як визначили дуже багато помилок в переміщенні, в занятті позицій і в самому штурмі вже будівлі, в прямому контакті з противником. Зараз виправляємо ці всі помилки в теоретичних заняттях.